Доброго дня, мої хороші! І знову я з вами Марина, пані Марина, і знову буду про корисне харчування. Чому? Тому що прийшло за останні два місяці прийшло багато підписників. Мої українці дуже мудрі та розумні люди. І є дуже багато запитань. І я навіть не встигаю на всі відповісти, тому знімаю відео. Що таке, дуже е, часто питають про курс очищення, що таке конопляна е, продукція. Ви знаєте, я думала, що люди вже не говорять про конопляну продукцію як е, наркотик, але я помилялася, мої хороші. До е, конопля це дуже незмінний продукт для людини. Це джерело енергії. На сьогоднішній день сучасна людина взагалі не може без неї жити. І до лікування це не має значення. Наприклад, Америка вже давним-давно прийняла оцей продукт, олію конопляну, насіння конопляне, протеїн конопляний, як лікувальний метод. Чому в Україні це немає, не знаю. Але я думаю, що ми на путі всього нового. І тому треба це все використовувати, що Боженька дала для людини. Тому що я дуже багато маю відео, тому що ми повинні розуміти, те, що дав Бог, це є наше життя. І те, що знаходиться під нашими ногами, корисні речовини, різні трави. І так само, як оця конопляна олія, це просто чудо, воно незамінник. Вона зі мною кругом в дорозі, але треба правильно вибирати. Наприклад, конопляна олія – це джерело незамінних жирних кислот, джерело незамінних жирних кислот, що покращує обмін речовин. Але саме головне, мої хороші, роботу серцево-судинної системи. Дуже важливо. Про неї можна розказати дуже багато. Я, напевно, про весь курс не зможу розказати, але вже дві хвилини пройшло. Але, мої хороші, це олія, життєдіяльність кожної людини, дитини людини. Вона зі мною кругом. На море – це ваша шкіра. Якщо ви вживаєте постійно, не тільки серце ваше в порядочку, волосся починає, перестає випадати. Шкіра починає бути гарною. Без неї нікуди, мої хороші, тільки треба вміло і розумно її вибирати. Ви ж бачите, вона в мене дуже от така от, дуже в темній бутилоці. І це не просто так. Вона не повинна знаходитись на сонці, вона не повинна знаходитись на світлі, щоб вона вам допомагала, вона повинна мати такий дуже гарний, приємний смак насіння, олії такої, дуже, якраз дуже приємний, світленька, гарна, зеленкуватого кольору. Це дуже і дуже важливо, мої любі. І все, і вона повинна бути як джерело енергії в аптечці, в сумці з вами завжди. Повірте мені, якщо ви будете користуватися цією олією на сонці, на пляжі і використовувати для своїх діток тим більше, то шкіра ваших дітей та вас скаже дякую. І ваше сердечко скаже вам дякую. Тому, тому менше таблеток, а більше ось таких натуральних речей, мої хороші. Ось іще раз я розкажу про лисичку. Що таке лисичка? Росте вона по всій Україні. Але я сама з Буковини, з Чернівецької області, і у нас вона завжди є і завжди роками використовували для різних, різних ліків. А саме головне для очистки організму. Не тільки дорослих, а дітей. Її використовують у медицині, в онкології, її е, використовують, та боже, тільки де, де її не використовують. Вона вигонить паразити. Це є мощніший антиоксидант. Без неї нікуди. Вона чистить організм від радіонуклідів, від, мої любі, чистить печінку, чистить від антибіотиків. Наш організм просто засорений антибіотиками. І щоб її почистити, це сама наша біда антибіотики, то нам потрібна така е, лисичка. Лисичка – це гриб. Теж треба збирати його вміло, тому що саме для лікування іде така лисичка, як п'ять копійок. Вона у нас є мелена, а є не мелена. Тому треба дуже уважно, якщо ви купуєте на ринках. Я завжди люблю купувати на ринках, наприклад. Тільки треба знати, що великі лопухи, вони вже користі не несуть. Тільки мелена, тільки правильно висушена, оця лисичка несе вам дуже багато користі, мої любі. І пам'ятайте, що вже багато століття використовують різні країни її в медицині, тому що вона несе дуже важливі ем, речі для нашого організму. Дуже важливо. Чистка організму важлива при кожній хворобі. Перед тим, як ви лікуєте, треба обов'язково почистити організм. І все. І будьте здорові, мої хороші.